Вітаю вас, дорогі колеги! Я знаю, що зараз дуже гаряча пора для всіх платників податку на прибуток. І мені б хотілося зробити щось корисним для вас. Я хочу поділитися відеорозв'язком податкових різниць, які застосовують високодохідники. І це частинка матеріалу, маленький такий, знаєте, шматок пирога від великого пирога. Великий пиріг називається онлайн-курс «Податки в Україні». І саме зараз він триває. Всього він триває 5 місяців із листопада по березень. І кожного місяця до нас залучаються нові учасники. Я буду розповідати по одній податковій різниці. І те, що я вам буду показувати, це реальні кейси, реальні матеріали для учасників онлайн-курсу. Можливо, у такий спосіб, хоча б по цій різниці, яка вона у вас, і якщо вона у вас буде, я зможу бути вам корисною. Але якщо б так трапилось, що я вас зацікавила, і ви захочете долучитись до навчання, або вас зацікавить, а як це зробити, знайте, що ви можете за посиланням під цим відео долучитись до цього потоку. І саме з податку на прибуток це є модуль другий. Якщо вам сподобається, можете долучитись до повного онлайн-курсу. Уже деталі ви зможете розпитати у менеджера. Але у який спосіб виглядає практичний матеріал, як ми його розбираємо, дивіться у цьому відео. І всього є 12 податкових різниць. Я не впевнена, що кожну з них я з вами проговорю, але з кожним відео по одній податковій різниці я буду ділити стільки, скільки у мене вистачить терпцю на це. Тому користайте. Вітаю, колеги! До вашої уваги відеоогляд податкових різниць. Терпцю в мене вистачило на 12 податкових різниць, але хочу сказати, що ці 12 податкових різниць покривають, може і навіть 95% усіх існуючих податкових різниць. І це різниці для високодохідників, але не тільки. Наприклад, від'ємне значення і гранти, ці різниці стосуватимуться і малодохідників. Ну що ж, почнемо із забезпечення. Давайте буду одразу показувати, про яку різницю йдеться. Ви можете зупиняти відео і повністю собі цю різницю перечитувати. Але йдеться про різницю із статті 139, це є 139.1.1, і на суму створених забезпечень Для відшкодування майбутніх витрат, крім витрат на оплату відпусток, а також інших виплат, пов'язаних з оплатою праці та сплатою єдиного соціального внеску, що нараховується на такі виплати, що буде збільшуватись фінрез до оподаткування на суму створеного забезпечення і зменшуватись на суму їх використання у тому періоді, коли буде використання. Також на суму коригування, яке призвело до збільшення фінрезу до оподаткування, теж буде відбуватись зменшення. Як це все виглядає на прикладі? Підприємство здійснює нарахування, рахує резерв відпусток. У нас різниць ніяких. Рахує резерв під виплату річних премій. Ніяких різниць не буде. Забезпечення під витрати, під які відсутні первинні документи. І таке підприємство є високодохідником і звітує поквартально. Ми з вами говорили, що створювати забезпечення під відсутні документи не зовсім правильно, тому що це не відповідає визначенню забезпечення і стандарту 11 зобов'язання. Забезпечення – це зобов'язання, пам'ятаєте, з невизначеним строком погашення, з невизначеною сумою та строком погашення. І тому, якщо бути до кінця чесним, то під це забезпечення не створюється. Адже при відсутніх документах все-таки нам відома і сума, і строк погашення. Але деякі обережні платники вважають, нема документу, створюємо забезпечення. З'явиться документ, закриваємо забезпечення. Тому і ось тут, в цьому прикладі, я теж йду цим шляхом. Отже, резерви, які 31.12 створено резерв під виплати річних премій в сумі 100 тисяч і 5.03 створено резерв відпусток на суму 80 тисяч. Одразу дивимося. Там, де є резерв відпусток і річні премії. Під річні премії, так, ми визнали забезпечення, дебет 92, кредит 474, інші забезпечення 100 тисяч, але для цілей податкових різниць жодних коригувань не буде. Також ми визнали резерв під відпустки саме адмінперсоналу, дебет 92, кредит 471. В цій сумі є і самі відпускні, і нарахування ЄСВ на них, так? <clears throat> Бо коли вже йде використання, то дебет йде 471, дебет 66 і кредит 65. Так? Отже, 80 тисяч. Для податкових різниць жодних коригувань нема. Далі, під відсутні документи у нас є два різновиди. Спочатку ми 20.12 визнаємо зобов'язання під рекламні послуги згідно договору на суму 100 тисяч. Документів нема, але є договір і відомо, що за грудень реклама надана. Отже, дебет 93-го, кредит 474-го, 100 тисяч. У додатку РІ збільшуюча різниця в рядку 211 100 тисяч.
Далі ми отримали документ, але коли? Аж в березні. <clears throat> Відповідно, в наступному кварталі у нас буде бухгалтерське проведення дебет 474, кредит 631, але документ отримано на більшу суму, на 160 тисяч, і в ньому пише, що це є рекламні послуги за грудень. Тим не менше, ми закриваємо зобов'язання на суму створеної раніше суми, тобто 100 тисяч, показуємо зменшуючу різницю в рядку 2, 2, 1, а сума перевищення над раніше створеним забезпеченням 60 тисяч ми відносимо до витрат поточного періоду, дебет 93-го, кредит 631-го. В даному випадку на цю суму жодних різниць не буде. Нехай вас не лякає те, що витрати в сумі 60 лягли до витрат березня 2023 року. Саме так випливає із стандарту 11-го зобов'язання, що забезпечення на суму, якщо фактичні витрати будуть вищі, вони вважаються витратами саме того періоду, коли остаточно отримано документ. І йдемо далі. Інший приклад – це коли ми створили забезпечення, а пізніше виявиться, що сума документу навпаки менша. В такому разі у нас визнано зобов'язання на 100 тисяч, це збільшуюча різниця, отримали документ на 80 тисяч, аж в наступному кварталі закриваємо дебет 474, кредит 631, 80 тисяч для полегшення суми взяті без ПДВ, щоб вони нам тут не мутили природу. Так, все рівно ПДВ участі не бере у витратах. Відповідно, на 80 тисяч у нас з'явилася зменшуюча різниця, а 20 тисяч – це ми коригуємо суму нашого забезпечення, воно було створене на 100 тисяч, завищено, отже, дебет 474, кредит 719 і 20 тисяч, інший дохід, який призвів до збільшення фінрезу, а отже, маємо право на зменшуючу податкову різницю, але по іншому коду рядка на 20 тисяч. Таким чином, 100 тисяч у нас було в збільшуючих і 100 тисяч у зменшуючих різницях. Якщо подивитись додаток РІ, то за 22 рік, якщо інших різниць не було, адже в додатку РІ ми показуємо наростаючим підсумком, у нас буде збільшуюча різниця 200 тисяч, це є сума забезпечення раз, два. Далі, в наступному кварталі, уже перший квартал 2023 року, у нас буде зменшуюча різниця 180 і 20. Ось вони.
180, 180 – це сума використаного забезпечення, і 20 йдуть в іншому рядочку. Ось. Єдине, що потрібно дописати, що це є перший квартал 2023 року. З цією різницею це все. Сподіваюсь, вам було корисно. Сподіваюсь побачити вас серед учасників онлайн-курсу. І пам'ятайте, що крім лекцій, уроків, крім практичного матеріалу, у вас ще буде можливість задати своє питання і отримати мою відеовідповідь. Тому до зустрічі! Па-па!